Друзі, вітаю! Ми продовжуємо серію відео, де ми розвіюємо заперечення щодо звернення за психологічною підтримкою. Минулого разу ми з вами працювали з запереченням номер 1. Я можу впоратися з цим самотужки. Тож запрошуємо до перегляду. Сьогодні ми з вами розглянемо заперечення номер 2. Чи дійсно мені це допоможе? Ви, напевне, теж про це думали. І це абсолютно нормально сумніватися. Адже коли щось болить, ми хочемо бути впевненими, що лікування справді допоможе. Те саме і з психологічною підтримкою. Багато людей бояться, що розмови з психологом – це просто слова, які нічого не змінять. Але давайте подивимось на це інакше. Уявіть, що у вас була фізична травма. Ви можете спробувати впоратись самостійно, але якщо звернетеся до спеціаліста, відновлення піде швидше та ефективніше. Так само працює психологічна допомога. Це не чарівна пігулка, а процес, який дає результати, якщо ви готові до співпраці. Ось пару науково доведених фактів, що психотерапія дійсно допомагає. Перше. Під час розмови з психологом у мозку активуються ділянки, відповідальні за саморефлексію, аналіз і саморегуляцію. Це допомагає краще розуміти свої емоції і знаходити шляхи до вирішення проблем. Ще один такий факт – це науково доведене дослідження. Показують, що терапія допомагає знижувати рівень тривоги та стресу, впливаючи на біохімічні процеси в мозку. Тобто це не просто розмови, а реальний вплив на ваше самопочуття. Як саме може допомогти психолог? По-перше, розібратися у своїх емоціях. Війна, втрата, зміни – все це може викликати страх, тривогу і розгубленість. Важливо розуміти, що з вами відбувається, і навчитися керувати своїм станом. Психолог допоможе вам упорядкувати емоції та знайти способи проживання їх, побачити нові рішення та адаптуватися до змін. Коли ми в стресі, здається, що виходу немає, але часто вихід є, просто ми його не помічаємо. Психолог допоможе розширити погляд на ситуацію, знайти можливості там, де ви їх не бачили, і краще адаптуватися до змін. Він може повернути почуття контролю над своїм життям. Багато людей, які переживають складні події, кажуть: «Я не знаю, що робити далі». Підтримка фахівця допомагає знайти внутрішні ресурси, відновити сили та зрозуміти, що навіть у складних обставинах у вас є вплив на своє життя. За яких умов це працює найкраще? Якщо ви відкриті до діалогу та готові до змін. Навіть маленькі кроки можуть привести до великих результатів. Також, якщо ви розумієте, що це не миттєвий процес. Зміни потребують часу, але вони точно відбудуться і стануть помітними, якщо рухатися вперед. Також, якщо ви готові спробувати нові техніки та підходи, які пропонує психолог. Він може направити вас, але ключові кроки ви робите самі.
Тож, чи допоможе вам психологічна підтримка? Так, якщо ви готові до співпраці. Дайте собі шанс знайти баланс, внутрішню опору та впевненість у завтрашньому дні. Ви не самі, ми поруч.